Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Давненько не знімала для вас відео, сьогодні хочу поділитися своїми покупками. У мене буде онлайн-замовлення та покупочки в звичайних магазинах. Давайте почнемо із замовлення. Замовляла я в інтернет-магазині у Віки, її канал називається Твій Б'юті Світ, я залишу посилання. І магазин у неї в Інстаграм називається Happy and Well Groomed, що перекладається як щаслива та доглянута. Отже, в такій коробці гарній приходить замовлення. Тут буде корейська косметика. Можливо, не все це є у Віки на сторінці, але я думаю, що якщо ви до неї звернетесь, вона допоможе замовити те, що цікавить саме вас. Перше, що я замовила, це буде маска від бренда Masil. вісім секунд Super Mild Hair Mask, супер м'яка. У мене вже масочка була із звичайної серії, я вам вже її покажу в порожніх баночках, сюди я її не принесла. І я вибрала собі трошечки іншу, ось таку м'яку, супер м'яку маску для волосся. Так, на жаль, тут не було етикетки, склад є корейською, є англійською. Тут є алкоголь в складі, і воно пахне алкоголем, але це, я так розумію, він вивітрюється і на волосся він не дуже попадає, бо це маска, яку треба самому замішувати, скажімо так. Треба її один до одного з холодною водичкою. І саме в холодній воді розчиняється, бо я пробувала ту першу маску і додала теплої води, то в мене нічого не вийшло, воно не перетворилось на таку емульсію. А так, ти коли змішуєш з водою, воно перетворюється, ну, схоже на маску для волосся. Ось так виглядає пляшечка. Тут є в нас двісті мілілітрів. На своє густе довге волосся, ну, такого не дуже довге, таке середньої довжини, я беру дві столових ложки цієї маски, дві столових ложки води, і це саме та кількість, якої мені достатньо. От, ну, я велику кількість і маски, і кондиціонера використовую. Мені дуже подобається ефект. Першу масочку я виграла у Віки на каналі, а другу вже замовила сама.
І після цієї маски краще укладається волосся. Навіть ті засоби для укладання, які мені не дуже подобаються, вони краще працюють. Тож я вам раджу спробувати. Я бачила в стаціонарних магазинах є ці масочки, напевно, там одна доза, так скажімо, не один раз такі пробнички. Їх є багато різновидів, можете просто заради цікавості взяти і попробувати. Так, ще я замовила очищувальну олійку від Medipeel. Цей бренд мені знайомий, я користувалася сироватками, сонцезахисним кремом, от, але олійку я не пробувала. Вона йде лактоколаген, називається, з колагеном. Ще я не використовувала її, я взяла її в запасик, бо моя олійка закінчується. Так, містить лактобактерії, колаген, так, так, так. Видаляє е, тяжкий макіяж, а також себум, відмерлі клітини шкіри, е, які можуть закупорювати пори, е, допомагають вам отримати чисту прозору шкіру. Так, масочка, коробка була заклеєна, тут коробка не заклеєна. І ось так виглядає пляшка. Мені подобається такий дизайн упаковок, коли прозорі, і цей текст, він як надрукований. Є стопер. Об'єм цієї олійки двісті мілілітрів, це гарний хороший об'єм, бо часто йдуть по сто п'ятдесят, а мені гідрофільної олійки вистачає дуже-дуже надовго. Так, є смаколик з патрончиком. Віка завжди додає до замовлення якісь подаруночки. Так, і давно вже я задивляюсь на бренд доктор Jart Plus. Він не бюджетний. От, і щось мені хотілося спробувати. І я замовила заспокійливий міст для обличчя. Я місти використовую в основному влітку. І ну, вирішила почати з своє знайомство з цим брендом з цього продукту. Зволожуючий, пом'якшуючий, змістить центелу азіатську, комплекс центелу азіатський, який заспокоює подразнену шкіру і залишає зволожуючий фініш. Я, бачите, тут все заклеєно. Я люблю центелу азіатську. І е, місти я влітку використовую просто коли спекотно, щоб е, охолодити і зволожити шкіру. Але місти можна використовувати і на щоденній основі.
Це упаковка як від дезодоранту, так, як такий спрей. Дуже цікаво. Такий розпилювач. Треба було, напевно, збовтати. Це не плямки, це просто він як спінений такий. От. Ну, не знаю, чи можна буде наносити на макіяж. Ага, от уже, бачите, яке дрібне-дрібне розпилення. Уж другий раз, як я взбовтала, і трошки далі, і сильніше натиснула. Приємне відчуття на шкірі, дійсно таке зволоження. Буду користуватися, я вже добиваю свій міст для обличчя такий, якому вже два роки я не можу ніяк закінчити. От, я навіть не думала, що він буде в такій упаковці. Тут дійсно дуже дрібне-дрібне розпилення. І я поповнила свої запасики е, тканевих масочок від Farmstay. Е, ось подібні маски я купувала в Єві, і мені сподобались. У мене була з чайним деревом, з алоє, з бамбуком. Тож я взяла ті, які цікаво. Ну, все так гарно по-дівчачому запаковано і з плівочкою, тому все виходить дуже-дуже добре. Так, я взяла дві з женьшенем. Ну, женьшень – це такий і anti-age компонент, і е, для шкіри взагалі дуже корисний, взагалі дуже корисний м, такий продукт східної медицини. Так, з чайним деревом дві штучки. Вона йде зволоження та живлення шкіри, і дві з чорним вугіллям, charcoal. Ця йде для чого? Допомагає освіжити, очистити. Е, так, е, для жирної шкіри і живить. Ну, ось буде невеличкий такий запас по хорошій ціні. Далі, трошечки було в мене покупок в наших магазинах. По-перше, я вам не показувала ось такий крем для рук від Beauty Derm. Це український виробник. Я отримала його в подаруночок. Сама я ніколи раніше не купувала. І якось так, ну, трохи скептично відносилась до цього бренду. Він йде з гіалуроновою кислотою, екстрактом алоє вера сімдесят п'ять мілілітрів. Що мені сподобалось, що тут зручна ось така упаковка. І я його от відкрила, мій крем закінчився, взяла у використання, мені дуже він сподобався, він гарно зволожує шкіру. Не знаю, як буде на зимовий період, а от зараз прям дуже подобається і цікаво мені спробувати інші види, бо в них досить такий широкий вибір кремів для рук, які доступні в кожному магазині, продаються і в Сільпо є, так, і в косметичних, і в некосметичних, і наче в Аврорі також є, тож Ось такий крем має легкий такий приємний ненав'язливий аромат алое. Також уже така моя постійна, напевне, покупка. Сподобалось мені мило від Galax. Також виробник Україна, але по німецьким технологіям. М'яке мило, це крем-мило, P H збалансована і рослинний гліцерин. Вже я його перелила в дозатор чотириста вісімдесят мілілітрів. Я пробувала різні аромати, от з орхідеєю, з такою чорною, мені найбільше воно сподобалось. І воно такого ж кольору, бачите, рожево-фіолетового. Якщо у вас прозорий дозатор, то так симпатично виглядає. Також купила зубну пасту Sensodyne комплексний захист в запас, бо моя паста закінчується. І останнє, що купую вже вкотре багато разів, це міцелярка від Garnier. Також, бо моя вже скоро закінчиться. Я змиваю цією водичкою макіяж з очей, іноді з брів, от, а все інше я очищую гідрофільною олійкою. Ну, не цією, а та, яка зараз у використанні. Ось такі мої покупочки були за останній час. Також отримала сьогодні посилочку з iHerb. Її ви вже побачите трошечки пізніше. От, і будуть якісь покупочки, то по мірі того буду також підключатися і показувати. Дякую всім за увагу, дякую, що ви додивились це відео до кінця. Мені це дуже приємно. Також я буду вдячна за вподобайку, обов'язково натисніть, а також за ваші підписки, коментарі. Всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!